Всесвітня організація охорони здоров'я перетягнула вікову класифікацію, переглянула її, внаслідок чого людей до 45 років тепер офіційно вважають молодими.
Я спробую сказати декілька слів, які стосуватимуться неминучості і абсолютно об'єктивного характеру процесу старіння. Його взагалі змінити неможливо. З кожним десятиріччям частка і абсолютно, скоріше за все, і чисельність людей старшого віку буде збільшуватися. Але ці структурні зрушення ми можемо і зобов'язані використати в інтересах суспільства загалом і старших осіб зокрема. Направду, саме активне довголіття, я в цьому абсолютно переконана, відкриває нові можливості перед людською цивілізацією. Те, що відбувається демографічне старіння, знаходить час від часу своє віддзеркалення у зміні вікової класифікації, які розробляють структури ООН. Зокрема, от якщо подивитися на вікові градації, запропоновані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, то ми бачимо, що до 45 років це взагалі молодь. Воно так трошки дивно звучить. І дай Боже, про це не скоро дізнаються наші можновладці, тому що я чекаю, що закон про підтримку молоді буде змінено відповідним чином. <clears throat> Але як би там не було, до 45 років це молодий вік, до 60 років це середній вік, до 75 це похилий вік, до 90 це старечий вік і 90 плюс це вік довгожителів. Як ви бачите, структура абсолютно відмінна від того, що ми бачили ще там 3-4 десятиріччя тому.
Зі слів директорки Інституту демографії Елли Лібанової, демографічне старіння населення призводить до перегляду вікових меж. Їх розширення може призвести до перегляду підходів до працевлаштування, освіти, охорони здоров'я та соціального забезпечення. Отже, нова класифікація Всесвітньої організації охорони здоров'я враховує вікові групи для оцінки стану здоров'я, соціальних, економічних, демографічних аспектів. Вона не є суворою медичною нормою. Оновлена вікова класифікація людей нині виглядає наступним чином. Діти від народження до 17 років, молодь від 18 до 44 років, середній вік від 45 до 59 років. І похилий вік починається від 60 до 74 років. Старший похилий вік від 75 до 89 років і довгожителі понад 90 років.
Тобто можна сказати, що Дональд Трамп, офіційно Джо Байден – це старша категорія похилого віку. В Україні середній вік населення збільшився з 42,2 років на початку 2022 до 44,9 років у 2024 році. Це свідчить про значне старіння нації, яке стало однією з основних демографічних проблем. Повномасштабна війна значно погіршила ситуацію, призвівши до численних людських втрат, а також масової міграції, в основному жінок і дітей. Цей процес не тільки ще більше прискорив старіння населення, але й спричинив демографічний спад, який ускладнює відновлення країни. Також зменшилася працездатна частина населення, що створює великі виклики для економіки. У майбутньому це може призвести до значного дефіциту робочої сили та ускладнити забезпечення стабільності і розвитку національної економіки, зазначають аналітики.